Меланія Трамп протягом тривалого часу вважалася загадковою постаттю, яка роками привертала увагу громадськості. Її шлях із маленького європейського містечка аж до Білого дому породив безліч припущень про її шлюб, життя та думки, що ховалися за її стриманою поведінкою. Тепер, у 54 роки, вона починає відкрито говорити про своє минуле, готова розвіяти плітки та прояснити історії, які досі ґрунтувалися лише на здогадках. Якими несподіваними відкриттями вона може поділитися і як ці нові погляди змінюють наше уявлення про родину Трампів та їхній час у Білому домі? Вона народилася 26 квітня 1970 року в країні, яка сьогодні є Словенією. Меланія Трамп, у дівоцтві Меланія Кнавс, виросла у зовсім іншому світі, ніж той, у якому їй судилося жити згодом. Її батько, Віктор Кнавс, працював водієм, перш ніж перейти до продажу автозапчастин. Його зв'язки з Союзом югославських комуністів, імовірно, забезпечували родині певні переваги в їхньому рідному місті Севніца. Тим часом її мати Амалія була швачкою та розробницею викрійок на текстильній і швейній фабриці Ютреска. Це скромне походження різко контрастувало з розкішшю та владою, з якими їй довелося зіткнутися пізніше як першій леді Сполучених Штатів. Життя дітей, які росли в комуністичних країнах у той час, часто дуже відрізнялося від того, що переживають сучасні діти. Родина Кнавс жила в квартирі державної власності, але їхній дім був добре доглянутий, а яскраві стіни вирізнялися на тлі звичних сірих і одноманітних помешкань. Хоча комуністична партія офіційно виступала проти релігії, Меланію та її старшу сестру Інес таємно охрестили за католицьким обрядом. Цей тихий протест був поширеним серед багатьох югославських родин і добре відображав розбіжність між правилами влади та особистими переконаннями людей. У Меланії також був зведений брат від попередніх стосунків її батька, але вона ніколи з ним не зустрічалася. Ще в дитинстві вона долучилася до місцевого світу моди. Як донька фабричної працівниці, Меланія часто брала участь у дитячих показах мод. Її рідне місто Севніца було відоме своєю текстильною промисловістю, і цей ранній досвід подіуму, ймовірно, пробудив у ній бажання стати моделлю.
З ранніх років вона любила моду і навчилася в матері шити та виготовляти одяг. Ці навички дали їй міцну основу в дизайні одягу, яку вона згодом використала у своїй модельній кар'єрі. Окрім цього, Меланія була розумною та сміливою ученицею, яка дуже добре навчалася в школі. У дитинстві її навіть обрали представницею школи, що свідчило про її ранні лідерські якості. Любов до навчання та прагнення до успіху віднесли її далеко від рідного міста аж до Білого дому. Коли вона була ще молодою, її родина переїхала до двоповерхового будинку в Севніці, що значно покращило їхні житлові умови. Хоча вона росла в комуністичній країні, Меланію захоплювала американська культура. Рональда Рейгана вона вважала символом змін і надії не лише для Америки, а й для своєї батьківщини. Її інтерес до американських та міжнародних телевізійних програм ще більше підживлював цікавість до Заходу і формував шлях, яким вона зрештою пішла. У 15 років Меланія зробила важливий крок. Вона переїхала до столиці Словенії, щоб навчатися в середній школі, що спеціалізувалася на дизайні та фотографії. Спочатку вона щодня їздила потягом між Севніцею та Любляною, але через рік остаточно переїхала до міста разом із сестрою Інес. Ця зміна наблизила її до світу моди та заклала основу її майбутньої кар'єри. Після закінчення школи у 19 років вона вступила на факультет архітектури та будівництва, де вивчала дизайн. Однак її модельна кар'єра швидко пішла вгору, і вона залишила навчання. Через роки, під час президентської виборчої кампанії свого чоловіка, Меланія стверджувала, що здобула диплом дизайнера в Словенському університеті. Однак журналістам не вдалося це підтвердити, оскільки немає доказів того, що вона продовжувала навчання більше ніж один рік. Шлях Меланії був далеко незвичайним. Вона починала з того, що шила одяг у державній квартирі і дійшла до сторінок найвідоміших модних журналів світу. Але з якими викликами довелося зіткнутися цій амбітній молодій словенці в конкурентному світі моделі? Розгляньмо це ближче. Меланія почала займатися моделінгом уже у п'ятирічному віці, але справжній талант яскраво проявився лише у 16 років. Її рішучість і наполеглива праця допомогли Меланії подолати перешкоди на шляху кар'єри та, зрештою, досягти міжнародного успіху. Йорг Хольштейн, словенський модний фотограф, уперше звернув на неї увагу під час шкільного показу мод і допоміг розпочати її модельну кар'єру. Цікаво, що спочатку Меланія мріяла стати дизайнеркою одягу.
Її рання пристрасть до дизайну згодом вплинула як на модельну кар'єру, так і на бізнесові ініціативи. Велика можливість з'явилася тоді, коли вона виграла конкурс із призом у вигляді модельного контракту, організований італійською компанією Asterisk Chea Asterisk. Нагорода також включала роль у фільмі, але Меланія відмовилася від пропозиції після того, як режисер дозволив собі непристойні домагання. Вона й надалі зосереджувалася на кар'єрі, змінила ім'я на Меланія Кнаус і почала шукати можливості за межами Словенії. Вона подорожувала всією Європою, щоб створити портфоліо, і здобула цінний досвід у галузі. У 1992 році в її кар'єрі настав важливий етап, коли вона посіла друге місце на конкурсі John Asterisk Magazine Look of the Year. Переможці отримували міжнародні модельні контракти, що відкрило двері і для Меланії. У Мілані вона підписала контракт із Рікардо Джелом, але співпраця тривала лише кілька місяців. У наступні роки Меланія багато подорожувала Європою, беручи участь у різноманітних модельних проєктах, які допомогли їй розвинути навички та зміцнити репутацію. Одна з її робіт виявилася особливо значущою. У 1993 році вона взяла участь у проєкті, де зіграла першу жінку президента Сполучених Штатів. Озираючись назад, ця роль здається пророчою з огляду на її майбутню позицію першої леді. У 23-24 роки Меланія вже заробляла достатньо як модель, щоб комфортно жити в Парижі, де мешкала разом із моделлю Вікторією Сільвстед. Вона продовжувала розбудовувати портфоліо та зміцнювати свою репутацію на європейській модній сцені. У 1995 році її кар'єра зазнала вирішального повороту, коли вона познайомилася з Паоло Замполлі, співвласником міланської агенції Metropolitan Models. Замполлі, який також знав Дональда Трампа, розгледів потенціал Меланії, заохотив її переїхати до Сполучених Штатів і запропонував підтримку в управлінні її кар'єрою. Ця зустріч стала початком великих змін у її житті та роботі. У 1996 році, у 26 років, Меланія зробила сміливий крок і переїхала до Нью-Йорка. За допомогою Замполлі вона оселилася в одній із квартир у Зінфелд Тауерс на Юніон Сквер, яку ділила з фотографом Меттью Атаніаном. Як і в багатьох інших моделей-початківців, орендну плату агентство Замполлі вираховувало з її заробітку, що було звичайною практикою в індустрії.
Переїзд до Нью-Йорка заклав основу для наступного розділу її життя як в особистому, так і в професійному плані. Цей крок означав для неї початок цілком нової епохи. На відміну від більшості колег по професії, Меланія вела дисциплінований спосіб життя, стежила за харчуванням, уникала вечірок і повністю зосереджувалася на кар'єрі. Попри це, перші тижні в Сполучених Штатах були складними. Хоча її туристична віза не дозволяла легально працювати, їй вдалося отримати 10 модельних контрактів і заробити приблизно 2000 доларів. Зрештою, вона отримала візу, яка дозволила їй легально працювати в країні. Пізніше цей період зазнав критичних перевірок. Дехто ставив питання, чи була її рання трудова діяльність у США повністю законною. Великий прорив стався тоді, коли вона з'явилася в рекламі сигарет Camel, яку зняла Елен фон Урвард. Реклама з'явилася на гігантському білборді на Таймс-сквер, а також у журналі Rolling Stone, що суттєво підштовхнуло її модельну кар'єру. Ця можливість з'явилася завдяки американському закону, який вимагав, щоб моделі в рекламі сигарет були старші за 25 років, тож Меланія, будучи старшою за багатьох своїх ровесниць, отримала унікальну перевагу. У міру того, як її кар'єра розквітала, Меланія переїхала до кращої квартири поблизу Парк-авеню, що було явним знаком зростаючого успіху. Моделінг не лише довів, що вона впевнено почувається на публіці, а й дав їй важливі уроки з того, як поводитися з увагою преси. Ця навичка згодом виявилася надзвичайно корисною. Тоді Меланія ще не здогадувалася, що її кар'єра одного дня приведе її до Білого дому, але якими були виклики на шляху до успіху? Розгляньмо це ближче. Меланія Трамп часто висловлювала глибоку вдячність за те, що змогла стати громадянкою США, і називала це найбільшою честю у світі. Ця заява відображає її щиру повагу до прийомної батьківщини. Її шлях до громадянства був тісно пов'язаний з особистим життям і модельною кар'єрою в Сполучених Штатах. У 2001 році вона розпочала процес отримання грін-карти, офіційно відомої як дозвіл на постійне проживання, що дозволяло їй легально і без обмежень жити та працювати в США. Однак спосіб, у який вона отримала цей статус, викликав певні суперечки. З'явилися питання щодо її відповідності вимогам візи ЕБ-1, яку часто називають візою Ейнштейна. Цю візу зазвичай призначають для осіб з видатними здібностями, таких як відомі науковці, успішні бізнес-лідери або елітні спортсмени.
Дехто сумнівався, чи відповідала модельна діяльність Меланії високим вимогам цієї категорії. Попри припущення та дискусії, Меланія продовжувала життя в США, закладаючи підґрунтя для важливої ролі, яку їй судилося виконати згодом. У 2006 році вона досягла двох важливих віх, стала громадянкою США та народила сина барона Трампа. У той самий період її чоловік Дональд Трамп почав замислюватися над участю в президентських виборах. Цікаво, що Меланія отримала американське громадянство ще до того, як політичні амбіції Дональда вийшли на перший план, тим самим забезпечивши, щоб її імміграційний статус згодом не став проблемою під час кампанії. Її шлях до громадянства також підкреслює цікавий аспект імміграційної політики США. Як законна громадянка США, Меланія могла спонсорувати своїх батьків Віктора та Емілію Кнавс для переїзду до Сполучених Штатів, дозволивши їм приєднатися до її нового життя. Шлях Меланії з маленького словенського міста до отримання американського громадянства, а згодом і до ролі першої леді, є свідченням її рішучості та здатності пристосовуватися. Але з якими труднощами вона стикалася на цьому шляху і як їй вдалося зорієнтуватися в складнощах імміграції, шлюбу та публічного життя? Розгляньмо її історію ближче. Шлях Меланії до американського громадянства також висвітлює один важливий елемент імміграційної політики США. Цей процес дозволяє американським громадянам спонсорувати близьких родичів для імміграції. Цікаво, що під час президентства свого чоловіка Дональд Трамп часто критикував цю систему, закликаючи до жорсткішої імміграційної політики. Попри це, незважаючи на зусилля його адміністрації обмежити сімейну імміграцію, Меланія змогла привести своїх батьків до США, і у 2018 році вони стали американськими громадянами. Це привернуло значну увагу, підкресливши суперечність між політикою, яку відстоювала адміністрація Трампа, та особистим використанням цієї системи Меланією. Як перша леді Меланія в багатьох аспектах увійшла в історію. До неї жодна перша леді не народилася за межами Сполучених Штатів, за винятком Луїзи Адамс, яка з'явилася на світ в Англії. Меланія стала другою, але першою, хто обіймав цю роль як натуралізована громадянка США, додавши особливий розділ до своєї видатної історії. Її іммігрантське походження водночас було джерелом натхнення й суперечок. З одного боку, її шлях уособлює класичну американську мрію. Вона приїхала до США Як іммігрантка, наполегливо працювала та здобула визнання. З іншого боку, жорстка імміграційна позиція її чоловіка створювала незручну напругу і протиріччя з огляду на її власне іммігрантське коріння. Навіть після набуття американського громадянства Меланія та її син Барон зберегли словенське громадянство. Це подвійне громадянство відображає складність ідентичності іммігрантів, які часто підтримують тісний зв'язок із батьківщиною, водночас приймаючи нове життя у Сполучених Штатах. Меланія часто наголошує на правових кроках, яких вона дотримувалася для отримання громадянства, підкреслюючи свою відданість дотриманню законної процедури. Її історія і надалі підживлює дискусії про імміграцію, ідентичність та американську державу.